Протягом дня інтенсивність обстрілів бойовиками незаконних збройних формувань позицій українських військ відносно зменшилась. Загарбники близько 20 разів порушували умови припинення вогню. Окупанти обстрілювали позиції сил АТО вздовж усієї лінії розмежування сторін, переважно стрілецькою зброєю та протитанковими ракетними комплексами. Традиційно бойовики використовували й важке озброєння. 122-мм гаубиці та 120-мм міномети гатили по населених пунктах, що неподалік Маріуполя. Зокрема, кремлівські найманці вкотре обстрілювали Опитне та Піски, що неподалік Донецька. Вдень бойовики вели вогонь з танка по підрозділах сил АТО в районі шахти Бутовка. З протитанкових ракетних комплексів ворог неодноразово бив по Ленінському. Також піддалися обстрілам позиції сил АТО поблизу Золотого та Трьохізбенки, що на Луганщині. Окрім цього, на Луганщині було зафіксовано декілька прольотів безпілотних літальних апаратів противника. Захисники України ефективно подавили вогневі точки російсько-терористичних бандформувань з кулеметів та гранатометів.